Вітаю всіх. Багато запитів пишете, дуже багато, трішки вам свята добавлю. Давайте так. На тему мобілізації я вже робила відео досить Безугла. Те, що робить Безугла, це дивляться настрої населення і що з цим робити. У мене все є на відео. І я також дивилась спеціально інших тарологів. Багато хто каже, що дійсно це буде стагнація, застій, тому що неможливо таке закидати в суспільство. Ви бачите, яке опитування. Тому давайте так, чекаємо, що наші уми продумають, вони прощупують почву. Ви ж бачите, що не буде все так просто. Жінок хватати не можуть, у жінок діти. Все одно неможливо, як з чоловіками, тому що діти – це серйозне питання. Тому заспокойтесь, все одно діти є діти. І рахуватися з дітьми доведеться як не крути. Тому давайте спокійно висловлюємо свою думку обов'язково. Опитування то показало, яка думка у населення. Тому будемо на чеку, але адекватні, будь ласка. Зараз мені задають питання про перемовини. Хочуть же багато людей нарешті ці перемовини, щоб закінчити цю війну, закінчити цю дебільну мобілізацію і все інше. Це правильне питання. Насправді, скільки можна ідіотизмом страдати. Але давайте так, я ж робила відео, що треба, щоб закінчити війну. Там два варіанти. Зброя, щоб ти воювати, реальна зброя, щоб було. Не м'ясо, а реальний результат, щоб нашим було чим. Чи треба вже прийняти той факт, що ми не тягнемо і робити перемовини. Давайте так. Який варіант обере наша влада? Який варіант обере Україна, щоб закінчити війну? Як Україна буде закінчувати війну? Давайте розроблю це. Як Україна буде закінчувати війну? Який варіант буде? Угу. Новий шлях. Так. А ось це вже перемовини більше. Любі мої, це перемовини. Це не військовий шлях, це інший шлях. Це шлях визнання. Ви знаєте, це перемовини, це не війна. Ось розпач. Ну, це ж не військові карти. Це не війна. Це вже перемовини. Це вже перемовини. На жаль. Ресурси земля, питання землі, так, але люди теж, вибачте, треба зарахувати з людьми. Так, яким шляхом Україна буде закінчувати війну? Яким шляхом Україна буде закінчувати війну? Що тут скажуть? Який шлях закінчення війни? Важкий.
ЗСУ не можуть. Ось вам закінчення, шлях закінчення війни. ЗСУ не можуть. Ось, ось вам, будь ласка. Ось. Кожна колода відкриває інформацію по-своєму. Колода Ленорман у мене дуже довго, і вона відкриває правду. Ось. Будь ласка, це буде перемовини. ЗСУ не витягують, немає чим, немає ресурсу, немає сил. Зрозумійте, це будуть перемовини. Шлях такий. Такий, це правда. А ця колода показує, як це буде. Це прийдеться робити нові можливості, шукати шлях, переоцінка цінностей, продумувати і те, що бачимо. Але це правда. На жаль, це правда, це будуть перемовини. Це будуть перемовини. Хочемо цього чи ні, але будуть. Навіть з урахуванням того дурдому, що вони роблять з цією мобілізацією. Ну, ви знаєте, неможливо по-іншому. Зараз трішки. Давайте так, коли це буде? Ці перемовини, коли це буде? Коли це буде? Ну, ось, це перемовини, так, коли це буде? 24-й рік. Так, 24-й рік. 25-й рік. 24-й рік це буде, любі мої. Це буде вже 24-й рік. Буде. Зміни, ось вони зміни, кардинальні зміни. 24-й рік це буде, любі мої. Так, 24-й рік. На що у нас на 25-й рік йде? Земля, захист, в обороні. 25-й рік ми будемо вже в обороні просто. Те, що зможемо обороняти. Ось це буде названо у 25-му році, це як кінцева перемога, карта перемоги, 25-й рік, кінцева, кінцева, кінцева. Це будуть. У нас, на жаль, буде те, що буде. Всі території не повернемо, але буде, що буде. Але все це, ну, кінець буде в 25-му повний. Ви знаєте, як це сказати, ось все. Але в 24-му році вже почнемо зміна, ось вам зміна ситуації, ну, все. Позиція жертви більше, я б сказала, для країни. Ну, ось, зрозумійте, як це буде. Тому що дана ситуація з мобілізацією з усім – це початок, тільки початок цієї жопи. Так, добре, давайте з цієї коли ще глянемо. Так, коли? Що це за фігня? Трапила. Коли? Коли, коли, коли?
Так, коли почнуться перемовини про завершення війни? Коли ці реальні перемовини почнуться про завершення війни? Коли? 24-й рік. Ось, 25-й рік. 25-й рік це буде вже кінцевий результат, ви ж бачите. 24-й рік. Буде важко. Ось вони. А, ось, будь ласка. 25-й рік. Ну, результат. Це буде вже результат. Конкретний результат, 25-й рік. 24-й рік буде це все, як сказати, возня. Слів в мене просто немає після всього побаченого мною. Ось, зрозумійте, це все робиться для чого? Взагалі, всі ці мобілізації, дурні, оці вкиди, щоб роз'ярити суспільство. Взагалі вигідно зробити переворот в країні. А ну, нашій владі вигідно на тему мобілізації законів зробити внутрішній переворот, щоб закінчити війну не своїми руками. Угу. Ох, так, звісно. Так, любі мої, так. Ось звідки, це, звісно, так. Їм же ж це зробити, закінчити за допомогою всього цього. А народ буде в обороні захищати свої інтереси, ось чим він займеться. Не буде їм до війни діла. Ось що робиться, любі мої. Зрозумійте. З нас роблять лохов. Хто живе в рожевих єдинорожках, зрозумійте, вже нарешті не буде рожевих єдинорожків. Не буде. Вже все, кінець. Тому треба вже жити в реаліях, і чим скоріш закінчиться війна, тим скоріш почнемо відновлення. В тому вигляді, в якому воно буде. Треба змиритися і жити з цим. На жаль. Тому, що, віримо в ЗСУ.